Не знімав відео, як ремонтувалось, бо то світла нема, то часу нема. Значить, дали, кажуть, на зустріч 220. Неначе так, не пам'ятаю. Значить, що тут замінено? Замінено транзистори вихідні. Поставив 40N60 Fairchildовські, класні. А також не були сигнали. Ось тут два оптодрайвера оці замінив. Ці нормальні, а ці замінив два оптодрайвера. Достали з платі управління. Ну і зараз працює. Ось кучка деталей замінена. А, ну і два цих запобіжника згоріли. Ну, по низькій все нормально. По високій тільки згоріло. А ні, мабуть, ну ні, все-таки, мабуть, 220 подали на зустріч. Ну і все. І каптоновим скотчем все по кругу заізолював. Оце таке.